Наша підтримка та опора, людина, яка любить, незважаючи ні на що, найрідніша, найкраща у світі мама. Сьогодні у День матері нам випадає чудова можливість порадувати наших мам подарунками і привітанням і виказати всю нашу любов до них, адже вони цього варті. А що для вінничан означає слово «мама», дізнаємось просто зараз.
По-перше, бути мамою – це величезне щастя. Бути мамою донечки – це бачити продовження себе у ній і теж шукати якісь шляхи для розвитку, слідувати за її інтересами, намагатися розвивати її таланти. Це справді це дуже велике щастя. Я коли народила доньку, я по-новому осмислила, можна сказати, сенс життя, для чого ми взагалі живемо, яке наше призначення життєве. І коли ти ем, живеш для себе, ти можеш займатися там кар'єрою, розвитком своїх якихось інтересів. Коли ти стаєш мамою, перелаштовуєш життя на абсолютно інші рейки, але при цьому мусиш зберігати і власний такий стержень, рух вперед, бути прикладом в саморозвитку і поєднувати це із якраз з розвитком дитини.
Мама – це найдорожча людина, яка підтримує в будь-якій ситуації. Навіть якщо ти там зробиш що таке, що всі будуть засуджувати, і навіть там з моральної точки зору це буде, будуть всі засуджувати, чи з законної точки зору будуть всі засуджувати, то мама без моралі і без закону вона завжди підтримає і буде тебе вигороджувати. Ну, мама просто найдорожча людина в житті.
Мама для мене беззаперечний приклад ерудованості, ерудиції, а якась квінтесенція добра в цьому світі, тому що в мене дуже ніжна мама, яка багато сил любові вклала у моє виховання, відкрила для мене світ книг, відкрила для мене, ну, напевно, допомогла мені назавжди диференціювати добро та зло, і через це я їй неймовірно вдячна, дуже її люблю.
Коли я її торкалася, мені було так тепло, що відчувала себе дитиною. Отже, тепло і нічого більше.
Мама є мама. Це е, ну, якби жінка, яку дитина першою бачить, чує запах молока материнського. Ну, вона, дитина, якби все впитує з материнським молоком. Вона сприймає цей світ з материнським молоком. Коли вже людина вже якби зросла, все одно йде, може йти Е, з- До мами з- за, за різними советами, там, ще щось таке, що в житті, що е, її не достає, звісно, йде до мами. Навіть і, і допомога, якщо треба, то хто, крім мами, може.
Мама — це, напевно, найбільш значиме слово, з якого починається взагалі шлях дитини. Це найближча людина, це частина душі, можна так навіть сказати. Тому це, напевно, ідеал всіх тих найкращих почуттів, які можна назвати.
Мама — це дім, де б мама не була, в тому місці в мене буде дім, тому що мама — це турбота постійно. Мама — це коли вона віддає все, що в неї є, і нічого не бере взамін. Для мене дім — це не місце, а це саме людина, це моя мама.
Мама – це для мене та людина, яка зможе тебе підтримати в будь-якій ситуації. Що б ти не зробила хороше чи погане, вона завжди підкладе своє сильне материнське плече.